Отже, New York Times стверджує, що в Україні вже присутня державна пропаганда. Чому свобода слова надзвичайно важлива? Тому що від реалістичності, адекватності розуміння того, що насправді відбувається, залежить подальша історія не лише одного народу, а взагалі усього людства. Якщо ми згадаємо історію та поглянемо на найуспішніших популістів Гітлера, Сталіна, Леніна, то ми згадаємо одну їхню особливість, що вони надзвичайно вміло викривлювали реальність і показували людям надзвичайно переконливо те, чого насправді немає. Якщо ми згадаємо всіх тоді, хто жив і підтримував цю владу, комуністів, нацистів, то вони, всі ці люди, були твердо переконані, що вони рухаються у правильному напрямку, до світлого майбутнього і ведуть за собою людство. Як показує історія, це їхнє переконання було абсолютно протилежне до істини. Очевидно, що інформаційна ситуація в Україні зараз нездорова. З одного боку, вона переповнена відвертими ІПСО, а з іншого – заспокійливими казочками. Що ж робити українцям? Де брати реалістичну інформацію про те, що зараз відбувається? А ще краще реалістичну аналітику. І як на мене, найпростіше це зробити, подивившись на ті джерела, які користуються справжньою свободою слова, тобто на західні. Для дуже переконливого і простого прикладу давайте згадаємо, що відбувалося напередодні повномасштабного наступу. Тоді західні джерела, західні журналісти повідомляли один за одним, що Путін точно нападе. А пам'ятаєте, що тоді відбувалося в нашому інформаційному просторі? Тому обов'язково думайте про джерела, які ви використовуєте, аби вони були максимально наближені до реальності. Адекватний аналіз подій читайте тут, а також обов'язково поширюйте відео, тому що це надзвичайно важливо для виживання усього українського народу та української держави. Дуже вам дякую. Слава Україні!